За Україну, за її волю. Таку виставку відкрили до 80-річчя Української повстанської армії в Івано-Франківському музеї визвольної боротьби. Вперше на це огляд відвідувачів представили колекцію повстанських кліше, документи, зброю та фотографії того періоду. Із експонатами знайомилися наші прикарпатські кореспонденти.
Пані Дарія – жителька села Микитинці, жінці за 70. Лише в 2014 році вона дізналася, де загинув її батько. У місцевій газеті «Галичина» опублікували результати розкопок на місці бою повстанців, який тривав протягом кількох днів липня 1944 року. Тоді у селі Бугрівка Богородчанського району Івано-Франківської області і загинув її батько Федір.
На 71-му році життя, в 14-му році, ми відвідали пам'ятну могилу воїнів УПА. Вона знаходиться в селі Бугрівцях Богородчанського району.
Це братська могила?
Це братська могила. І наших з села є 7 чоловік, які загинули.
А це Руслан, голова ОУН Луганщини. Каже, в музеї визвольної боротьби не вперше. Завітав сюди, оскільки приїхав відвідати пораненого бійця із Луганщини, який лікується в Івано-Франківську. І з гордістю розповідає, що його особисті речі зараз знаходяться в так званому музеї нацизму Луганська.
Моя вишиванка з тризубом мені подарували на день народження в тому році. Лишилася вона в окупованому Білокуракіно, що на Луганщині, на півночі Луганщини. І я з першого дня війни поїхав в територіальну оборону, а потім, як зайшли окупанти, ту вишиванку забрали і відправили в музей нацизму в Луганськ. Такий собі музей там організували в цьому Луганську, і там моя вишиванка.
Фотографії, зброя, газети, документи та інші речі представлені на виставці до 80-річчя УПА. Є серед експонатів і вперше представлена колекція кліше та печаток, які повстанці використовували для виготовлення закликів, оголошень та листівок.
Випускали багатотисячними тиражами різноманітні заклики, зголошення для того, щоб хоча б спробувати поборотися на пропагандивному фронті, для того, щоб за душі, в першу чергу, українців. І хочу сказати, деякі листівки навіть не втратили своєї актуальності і сьогоденні.
Раніше Івано-Франківська обласна рада ініціювала нагороду з нагоди 80-річчя УПА. Її вручили близько сотні повстанцям, які проживають на Прикарпатті, та тим, хто робить вклад у пропаганду возвеличення підпільно-визвольної боротьби українського народу. Із Прикарпаття спеціально для телеканалу «Еспресо».